Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Зятя українського політика Червоненка помітили на віллі російського олігарха у Женеві. Ткач зробив нове викриття. Зятя українського політичного діяча Євгена Червоненка Олексія Кавиліна помітили в маєтку російського підсанкційного олігарха В'ячеслава Кантора в Женеві, Швейцарія. Ця людина невідома широкому загалу, однак роками просував російські наративи на конференціях, які збирав у різних містах Європи та світу. Сам же екс-міністр транспорту та зв'язку Євген Червоненко відомий антиукраїнськими висловлюваннями, зробленими, зокрема, на телеканалах зрадника Віктора Медведчука у розпал повномасштабної війни, засвітився в Італії. Скандальний політик, якому у двадцять другому році дивом присвоїли звання підполковника, взяв участь у якості штурмана на раллі Ді Рома Капітала. Як зазначається, ліцензію на це Червоненко видала Автомобільна федерація України. Ба більше, Червоненко, який є професійним автогонщиком та ралійним штурманом, асистував громадянину країни-агресора Росії, дворазовому чемпіону Європи з ралі Олексію Лук'янюку. Як пише видання, Лук'янюк нібито виїхав з держави-терористки після її повномасштабного вторгнення в Україну, але юридично він має громадянство Р Ф. До того ж, напередодні змагань комісія автомобільного спорту ФАО опублікувала рішення, яким визнала неприпустимою участь українських спортсменів в будь-яких командах разом з представниками Росії та Білорусі. Невже мегадосвідчений політик не розумів, який вигляд матимуть його дії, особливо на тлі нещодавнього гучного вчинку української фехтувальниці Ольги Харлан? І чи не варто було би публічно озвучити певні аргументи ухваленого рішення, щоб заздалегідь покласти край можливим спекуляціям на цю болючу тему, йдеться в матеріалі. Зазначимо, що на початку повномасштабної війни з'явилася інформація про те, що Червоненко не отримав підозру за антиукраїнське висловлювання, а дивом став підполковником згідно з наказом начальника головного управління розвідки від двадцятого червня двадцять другого року номер п'ятдесят два. Крім того, у мережі нагадали, що до початку вторгнення Росії Червоненко розповідав, буцімто окупований Крим почав процвітати після чотирнадцятого року. Крім того, тиждень тому в машині Червоненка пролунав вибух. Як пишуть телеграм-канали, вийшла з ладу якась топливна система. Самого Червоненка в машині не було. Раніше Червоненко заявив, що Україна нібито не виживе без економічної підтримки Кремля. За його словами, найголовніше питання в країні на сьогодні – як перестати бути жебраком, що принижується у Заходу. При цьому Червоненко стверджує, що Україні ще необхідно стати гідним суб'єктом, з яким Р Ф говоритиме. Також він стверджував, що Захід та НАТО нібито обдурили Україну і не збирається приймати її до своєї спільноти. Як бачимо, Червоненко яскравий доказ того, що якщо ти регіонал, то ніяка війна цього не змінить. Чекаємо реакцію правоохоронців на ганебну поведінку проросійського колаборанта. Ганебно, тому що не так давно в Яремче він видавав себе за полковника Зе Ес У та кидався на заправника. Відповідну інформацію у своєму телеграм-каналі оприлюднив відомий український громадський діяч Сергій Стерненко. Попередньо відомо, що на Червоненка звернули увагу, тому що той голосно кричав на працівників заправки, які заявили, що можуть заправити його вартісний Ауді виключно по літражу. Пропагандист почав лаятися та заявив, що має документи від Збройних сил України, тож з Співробітники вимушені заповнити його повний бак. Не цікавить два питання. Перше, чому Червоненко, який возвеличував російську армію та казав, що буде бити кожного, хто спробує зняти з його авто російський прапор, досі на волі. Друге, яким боком це проросійська опудала до Зе Ес У? І які такі бойові завдання він виконував у Івано-Франківській області, йдеться в тексті публікації. Підкреслимо, Залужний доручив розібратись, як зрадник отримав таке звання. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.